Заберуть навіть єдине житло. Як несплата штрафів від Т Ц К може коштувати ухилянтам власної оселі. Докладніше далі. У випадках, коли людина не виконує свої обов'язки перед державою та ухиляється від військового обліку, Т Ц К може накладати штрафи. Якщо сума штрафів перевищує сто шістдесят тисяч гривень, а боржник не має грошей на рахунках чи авто, виконавець має право звернути стягнення на єдине житло такого боржника. Такі заходи можуть також торкнутися прилеглої земельної ділянки, яка належить боржникові. Проте, якщо сума штрафів не перевищує двадцять мінімальних заробітних плат, тобто сто шістдесят тисяч гривень, то єдине житло та прилегла земельна ділянка не будуть конфісковані. У такому випадку виконавець повинен накласти стягнення на інше майно боржника. Відповідно до закону, боржник має допускати виконавця до свого житла та інших приміщень для проведення виконавчих дій. Виконавець, маючи мотивоване рішення суду, може примусово входити на земельні ділянки до житлових та інших приміщень боржника, проводити огляд, примусово відкривати їх із залученням поліції, опечатувати та вилучати майно, яке там перебуває та на яке, згідно із законом, можливо накласти стягнення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.